Життя ніколи не буде простим, І шлях не завжди просторий і гарний. Важливо сьогодні лишатись живим, Щоб час на землі не згаяти марно. Так, на дорозі буває каміння, І дерева ламає часом гроза. Та Бог дає щиро благословіння, І мир нам приносить наші серця. Немає стандарту, окрім Слова Бога. А Він не міняється навіть в віках. Коли для життя він насправді основа, то бачать це люди в ділах і словах. І не кажіть, що все можна сховати. Якщо плід поганий і дуже гіркий, не зможете просто ви ним смакувати. Він буде сміттям, бо для вас він бридкий. Так само життя, коли геть без плоду, то пишне цвітіння сенсу нема. Боже, прошу, обрізай частіш лозу, щоб для царства Твого я плід принесла. І дай серед шторму мир серці мати, знаючи певно, що Дух Твій в мені, щоб слово Твоє в серці тримати, щоб радіти завжди, Отче, в Тобі.